Під куполом цирку демонструє номер Назар Голуб. Хлопець займається повітряною гімнастикою рік, а виступає у цирку три місяці. Свій номер він присвячує сильним та незламним людям.
Трюки в повітрі, так, намоти, переходи, задній бланш. Номер драматичний, про боротьбу сильних людей, про незламність.
До створення шоу долучилися не тільки запорізькі артисти, але й з дирекції пересувних циркових колективів України. Вони демонструють глядачам своє вміння та високу майстерність у різних циркових жанрах. В шоу-програмі задіяли майстрів клоунади, дресирувальників, гімнастів та жонглерів.
Є стара, довга, довговічна вже, мабуть, дружба з Запорізьким державним цирком. І зараз ми привозимо сюди нашу програму, програма, яка працює постійно в Шапіто. Артисти, акробати, жонглери, Святий Миколай. Ну, цікава, дуже дивертисментна програма в великому, великому обсязі з гарними цікавими номерами.
Глядач чекає на свято веселе, емоційне. В першу чергу це для наших підростаючих дітей. Для того, щоб вони бачили добро, радість і щоб виховані були в цьому направленні. І частина артистів, тих, яких я запросила до програми. По-перше, це перспективні молоді артисти, дуже молоді, шістнадцять-п'ятнадцять років. Вони запорізькі, але вони, ми їх виховали тут у Запоріжжі. Завдяки нашим таким співпраці, що вони були поряд із професійними артистами, вони набралися досвіду і вони зараз виглядають уже досвідченими артистами.
Нова шоу-програма зібрала чимало глядачів. Кажуть, у захваті від номерів.
Я прийшла зі своїм сином Михайликом, вже не вперше в цирку, нам дуже все подобається. Мені особисто подобаються гарні костюми.
Новорічну шоу-програму можна побачити у Запорізькому цирку до п'ятого січня. Єлизавета Швайко, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.